Всім привіт! З вами Таїсія, і сьогодні я хочу вам показати мої малюнки по клітинках. Перший малюнок — це така гарна мордашка. Далі така розочка дуже гарна. Дуже великий кексик, я його дуже довго малювала. Далі коктейль від Макдональдса. Далі кекс, дельфін і черепашка. Далі колібрі, тут у мене фломастер перестав писати. Далі нота. Серця країн, а я живу в Україні. Ейфелева вежа. Такі мордашки. Три такі. Яблучко, я його хочу домалювати фломастерами. Тут я починала фломастером, тут в мене не писав, і тут фломастером. І далі такі три сови. Ви можете ці всі малюнки перемалювати собі, ну, які вам сподобались. А як вам це відео сподобалось, то давайте наберемо 5 лайків, і зразу вийде друга частина. І не забувайте підписуватись на мій канал. І нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити другу частину моїх малюнків. Всім па-па, з вами була Таїсія.